Поехали.
Поїхали. Вдих, вдих, видих, видих. Лікті не опускати.
Учасники майстер-класу зібрались у Ковалівському парку. Їх тут вісімдесят. Вправи з дихальної гімнастики показує Світлана Ракітіна. Вона майстер спорту з легкої атлетики.
Это очень полезное упражнение.
Це дуже корисні чотири вправи. Не завжди виходить, бо потрібно їх робити по дванадцять разів. шістнадцять разів у нас цього робити не виходить, сили не вистачає, не вистачає фізичних можливостей. Буває, суглоби хворі у людей, але ми робимо, поскільки можемо.
І ми вирішили, що ми повинні запровадити таке щось, щоб нашим людям це було корисно для здоров'я. Чим більше ми будемо цим займатися, тим більше ми будемо приділяти уваги своєму здоров'ю.
Від цього майстер-класу отримала, звісно, задоволення. Розігрілась, отримала енергії на увесь день, незважаючи на погоду.
Валентині Богуш вісімдесят чотири роки. Їй вправи не сподобались.
На усилля, не на дихання, не на легкість, а воно давало і давало таку нагрузку. А так мені дуже сподобалося, що стільки людей прийшло, всі наші прийшли.
Сімейна лікарка Іванна Струєва розповідає про користь дихальної гімнастики та протипоказання.
Наявність захворювань – це тяжкі захворювання дихальної системи. От тоді може бути протипоказана в гострий період захворювань органів дихання, може бути протипоказана дихальна гімнастика. А так, враховуючи теперішню пандемію ковід дев'ятнадцять, після перенесеного ковіда в реабілітаційному періоді дихальна гімнастика дуже успішно на сьогоднішній день застосовується. Це покращення периферичного кровообігу, покращення газообміну в легенях, покращення кровообігу в головному мозку, покращується робота серця, сприяє нормалізації артеріального тиску.
Тривав майстер-клас годину. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.